Вітання усім телеглядачам. Продовжуємо вас інформувати про новини Золочівського району та сусідніх територіальних громад. Світлі новини з села Конюшків Бродівської громади. Тут продовжують розширювати мережу вуличного освітлення, щоб темними надвечір'ями мешканці могли безпечно повертатись додому. За ініціативи старости Язлівчицького округу Мирослави Заєць працівники комунального підприємства «Броди» облаштували вуличне освітлення на вулиці Бічна та частково на вулиці Головна. Понад 40 світильників надало ТЗОВ «Броди Агро». Тепер Конюшків охоплений лініями вуличного освітлення на 85%. Проявлена увага та турбота до дітей. Так днями працівники селищної ради завітали з подарунками у дитячий будинок «Рідний дім», що у селі Сасів Красненської громади. Дякуємо усім, хто дарує добро, тепло та надає підтримку. Муніципальний хор «Боян» продовжує концертний тур Бродівською громадою на підтримку Збройних сил України. Так, минулого тижня з благодійним концертом «Молюсь за тебе, Україно» хористи відвідали храм Святої Трійці у селі Пониковиця Бродівської громади. 3 листопада жителями Боратинського старостинського округу Крупецької територіальної громади було передано у Радивилівську центральну міську лікарню близько 4 тонн овочів та консервації для харчування хворих, які знаходяться на стаціонарному лікуванні. Дякуємо усім небайдужим за допомогу. У суботу, 4 листопада, у будинку культури села Пустоївани Козинської громади відбувся патріотичний захід «В єдності наша сила». Розпочався захід з молитви дітей до Бога та благословення отця Михаїла, настоятеля храму. Упродовж концертної програми були згадані всі воїни-жителі громади, які приєдналися до небесного війська у боротьбі за незалежність і свободу української держави. Вшанували їх невмирущу пам'ять хвилиною мовчання, а після завершення заходу поклали корзини з квітами до могил загиблих. Також були згадані герої, зниклі безвісти, з вірою на швидше повернення додому. На заході виступив козинський сільський голова Іван Школяр, висловивши свої співчуття родинам загиблих воїнів, та керівник кластеру «Зоря Волині» Олег Шаргородський, який вручив знаки пошани родинам загиблих воїнів та матеріальну допомогу, канцелярський набір дітям громади та сертифікат на суму 20 тисяч гривень для підтримки проєктів, спрямованих на підтримку ЗСУ.
Про підтримку військовослужбовців нашої громади говорили й волонтери Микола Гончаров та Івана Шевчук. Розповіли не лише про реалізоване, а й про потребу, яка зараз є. Крім того, транслювалося відео про волонтерську діяльність, яка неможлива без кожного з нас. На заході свої номери продемонстрували колектив «Браво» та дует у складі Дарини Мельничук і Дарини Поліщук. І це всі новини станом на сьогодні. До нових зустрічей завтра.